Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати фаршированого гарбуза. Картопля, м'ясо, заливка 2 столових ложки. Разом з картоплею я не виливаю олію, хоча можна це і робити. Виходить 3 шари картоплі, 2 шари м'яса. Верхній шар картопля. У фіналі засипаємо все 100 грамами тертого пармезану. З боків викладаємо 70 грамів вершкового масла шматочками. Накриваємо гарбуз кришкою, і він готовий до запікання. Після цього нам потрібно взяти багато фольги і загорнути в неї гарбуз для кращого приготовлення, а також щоб не витік сік і начинка. Вийшов акуратний м'ячик.